Мої вітання. Сьогодні двадцять перше липня. З'їздила я на ділянку подивитися на свої ростюшки. Не було там нас десь кілька днів. За оці кілька днів якась зараза з'їла повністю весь перець у теплиці. Близько ста кустов в мене тут ростуть. Жодної цілої перчинки не залишилося. Спочатку думала, що це якась пташка, але якщо дуже добре придивитися, то це якийсь гризун. Скоріш за все, якась миша. Було-було, такого ще не було. Цей рік взагалі, ну, такий на випробування. Спочатку взимку миші з'їли весь молодий сад, потім був заморозок і все побило, потім була спека, саранча, потім опять була божевільна спека. Тепер начебто налажується погода. І ось от таку картину я бачу. Зібрала повністю весь перець е, з кущів. Жодної цілої перчинки не залишилося. Нічого не хотіла сьогодні робити. Не поливати, не вкривати, не пасинкувати. Зовсім, може, в когось були такі шкідники, може, хто знає, як з цими боротися. В мене це таке вперше. Вперше бачу, щоб хтось з такою жадібністю їв цей перець. Нащо його їсти, коли кругом багато насіння, смачної лози? Ну, взагалі не знаю. Ось таку картину побачила, ну, чесно, руки опускаються, нічого не хочеться робити. Мало того, що вони все поз'їдали, так вони ще й пополамали усі великі гілки.